Слава Ісусу Христу! Я зараз знаходжуся в Назареті, в реабілітаційному центрі. Це вже другий мій е, сюди приїзд. Перший раз це було, коли будувалася церква, ота, що є зараз, якраз коли фундамент рився. Тут я провів десять з чимось місяців з лишнім. І після того, як покинув тоді центр, я фактично не вживав більше року. От. Після того в мене знову був зрив, знову пішли наркологічні відділення. В загальному у мене термін мого вживання, якщо так сказати, грубо кажучи, десь близько тридцяти років. От. І якщо порахувати кількість відвідувань наркологічних відділень за все моє життя, за всю мою залежність, то вона давно вже перевалила за п'ятдесят разів. От, так що я е, бачив все в наркологічних відділеннях від смертей до білих гарячок, від білих гарячок до епілепсії і так далі, і так далі. Так що мене вже здивувати чимось в наркологічних відділеннях вже є фактично неможливо. А сюди я приїхав після того, коли остання моя, моя детоксикація була, це коли фактично була зупинка в мене серця, мене відкачували в домашніх умовах дві бригади швидкої допомоги і привезли мене в наркологічне відділення в такому стані, що була і ре-, і реанімація, і ноги в мене взагалі були відмовили. Я вже думав, що це вже буде, як то кажеться, бо буду прикутий до ліжка. Півмісяця я був е, фактично одне, в памперсі ходив півмісяця в наркології, я не міг взагалі стати з ліжка, але з часом, з Божою допомогою, я молився, просив Бога, почав потрошки ходити, розробив ноги. І приїхав мій син Андрій і сказав, що якщо все буде добре, то поїду на реабілітацію в Назарет. Я, по правді кажучи, чекав цього, був втішений тим, що вони вирішили все-таки, щоб я був тут. Якщо першу реабілітацію тут сюди я приїхав, був З цікавістю, не з якоюсь метою, а просто цікаво, що таке реабілітація, бо я ніколи не... Я чув про, про реабілітацію, так як я сам є в минулому, то в минулому нема лікарів, лікарі вони були, є і будуть. Як лікар я чув про реабілітацію, то я просто вирішив знати, що таке цікавість мене цей. Думав, подивлюся, приживусь, не приживусь, я не був впевнений в тому. Але якось десять місяців йшов по програмі, якщо рахувати тому, що я тоді вже міг виїжджати і до Львова самостійно, і в Дрогобич, і будь-коли, наче я вже був на рівні третього, четвертого етапу, бо тоді етапів не було, тоді просто було кількість захищених робіт, треба було захищати. От. Тепер же сюди я приїхав другий раз, це вже не з цікавістю, а приїхав з конкретною ціллю, з метою, для того, щоб все-таки закінчити ту реабілітацію, стати на, як то кажеться, на рейки нового життя, життя такого, якого, яке б мені було безпечне. Тобто е- такого життя, якого я, в принципі, за тих тридцять років і, і не знав. Життя, життя тверезого, життя незалежного, щоб я не думав ні про е, те, що я жив тим в минулому. Тобто, де, коли, як і яким чином дістати речовину, як її вжити. От, е, життя моє склалося по-різному, в всякому разі. Я і на вокзалі жив, я і по, по під'їздах жив, я і ну, по-різному проходило життя. Останніх два роки я, мене приютила моя бувша дружина, де я, я їй дуже вдячний за це, в бувшій квартирі, своїй квартирі. Але за останній рік настільки я своїм п'янством і своїм розгульством, своїм, так сказати, таким життям, над яким я тоді не задумувався, причинив болі, страждань і несамовитого якогось життя для них. Я, я не можу сказати, що я когось звинувачую, то неможливо сказати, що я когось звинувачую в своїй залежності, винен тільки я, в мене ніхто насильно не заливав. От, але Як я приїхав сюди, я тут усвідомив, що паралельно проходить до моєї реабілітації, тобто одужання, паралельно проходить психологічна і психічна реабілітація моїх рідних і близьких. Це в моєї бувшої дружини, в сина, в дочки, моїх внуків, всім, з ким я стикався під час своєї залежності, тому що вони натерпілися так, що їм дійсно треба, по-моєму, навіть більше тої реабілітації, яку вони зараз проходять від мене, ніж в мене від, від алкоголю. І я просто, коли я останній рік залишився сам в квартирі, просто мене залишили в квартирі, роби, роби, що хочеш, ми вже не маємо сили з тобою боротися. Я з одної сторони спочатку втішився, думаю, о, ніякого контролю не буде, ні, нічого не буде. Але через тиждень, через два я зрозумів, що самотність – це не саме, як то кажеться, такий оптимальний вихід з мого положення, в моєму положенні. Бо хотіло би зразу з кимось десь колись поговорити, але це траплялося рідко. Рідко приходили до мене мої діти, моя бувша дружина. А як приходили, то я завжди був вжитий і фактично не було з ким говорити. Якщо з дві тисячі двадцятого року я почав отримувати пенсію, вийшов по, по віку на пенсію, пенсія невелика, але вона зразу ж йшла на комунальні послуги, плату за квартиру, а решта, то, звичайно, в мене все йшло на вживання, на, ну, скажімо так, на спиртне. І, звичайно, її надовго не вистачало, а решта весь час я проводив зранку вставав і йшов, як я казав, на охоту, тобто збирати макулатуру, метал, кольорові метали і так далі, і так далі. От і тим я перебивався. Були гроші, пив, не було грошей. Скажімо так, красти я не крав, але були знайомі, які час від часу могли мене угостити. Але що фактично я знав, що треба буде і віддавати це. Е, ще мене Бог уберіг, це уберіг навіть на час карантину, який був, уберіг мене з проблемами з міліцією, з якимись правопорушеннями, то, то я вдячний Богу за це. Тому що я завжди знав, що якась вища сила є з самого дитинства зі мною.
Я зараз пишу якраз роботу десять проявів вищої сили у моєму житті. І навіть не знаю, які випадки краще описати, бо їх було дуже багато в моєму житті. От, і я в кінці кінців вже в мене такі думки приходили навіть про самогубство. Ну, який зміст мені жити на цьому світі, як я не бачу ніякого просвіту, а яма все ближче, більше і більше мене засмоктує, і, як то кажеться, дна ще нема, а вверху вже нема просвіту давно. Я не бачив цілі дальшого життя, не бачив конкретно якоїсь мети, до якої я міг йти. Роботи не було, пенсія мала. А такі от, як то кажеться, я зараз так аналізуючи це, можу посміятися над тим, але я вже собі, ходячи по моєму своєму районі, по своїх лісопосадках там недалеко, навіть вибрав конкретне дерево, конкретну гілку, але не знайшов шнурка для того, щоб закінчити життя самогубством. І якось помаленьку, помаленьку ті думки почали від мене відходити. Знову ж таки, напевно, я так думаю, що вища сила втрутилася в то, бо, бо інакше я ні з ким про ту тему не говорив. Бо якщо я їй заговорив про ту тему, то мені казали, що ти грішиш, ти не обезцінюєш своє життя, і каже, за що його цінити, за, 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 за те, що я зараз витворяю, його нема за що цінити. Ну, а сюди ж приїхав, знову ж таки, я знав, куди я їду, я знав, що тут будуть такі самі, як я. В тій чи іншій мірі відрізняються історії життя, але знаменник один той самий, залежність. От. І я сюди приїхав в дуже плачевному стані, ноги є, ледве-ледве пересувався я по цьому, по не то, що десь ходити, щось робити, а навіть по коридору ледве ходив. І цей, і я собі постановив, що якщо я не можу навіть написати якийсь там зошит або що, я напишу просто десять причин, чого я сюди приїхав, вдруге, чого я сюди приїхав, і на тому спинюся, бо я писати, напевно, нічого не зможу. Я по життю ніколи не любив писати, будь-що. От. Написав тих десять причин, як міг, так написав. Чим, до речі, визвав досить велике здивування моїх хлопців зі спільноти. Сказали, що Таких десять причин давно не чули. А я просто писав так, може мені дійсно та вища сила допомагала то писати. Вони казали, що навіть би хотіли щось видумати краще, то ніхто би краще не написав. Я думав, що вони просто мене підбадьорюють, що це просто для заохочення, то все. І мій ангел Василь Посівнич, він вже поїхав звідси, дав мені перший зошит, щоб я, я кажу, я не буду його писати, дай мені чисту годину з, з тими зошитами. А я кажу, хто тобі каже писати, ти прочитай його. Я прочитав, і, і рука мимоволі потягнулася до ручки. І за, за, за два дні я той зошит написав. І от починаючи з того першого зошита, який називався «Що мене сюди привело», так і називався той зошит. Той зошит став таким поштовхом мені до подальшого, подальшого написання, подальшого росту, подальшого усвідомлення, що я є залежна людина і нічого з тим зробити не можу. Що я тут є між в спільноті, де я можу спокійно комусь щось сказати, виговоритися, обговорити, ну, виговоритися, виплеснути те, що в мене кипить. Я став спокійніший, я перестав агресувати, я перестав, вже рахуйте, я вже тут півроку, в мене з'явилося якесь тверезе мислення, в мене з'явилося логічне мислення, від якого я був взагалі далекий в минулому, я взагалі не знав, що то таке, що таке може бути. От. Десь через місяць-два в мене повністю відновилися ноги, повністю відно... перестала боліти печінка, я почав бігати, я почав зарядкою займатися, я старався, щоб мене дали на якісь самі такі тяжкі роботи, де я можу тренувати свої ноги, де я можу тренувати свій організм. І знову ж таки, я вірю в це, що це вища сила. Як би там не було, вища сила мене обновила і фізично, і психологічно, і психічно. Зараз я на другому етапі, завершилося, закінчилося мені захистити дві роботи, і для того, щоб перейти на третій етап. У мене по плану зараз можлива терапевтична поїздка до Львова з обставою, але, якщо чесно, положивши руку на серце, я не хочу їхати до Львова, тому що я ще не готовий. Через те, що я стільки пережив, власне, у Львові свою залежність, то що мені то все нагадує, де б я, де б я не пішов, що б я не бачив, щоб з ким б я не стикався, все одно то все буде мені нагадувати за минуле життя. І я просто ще не то, що боюся їхати, я просто знаю, що я ще не готовий до тої поїздки.
От. І я, навіть якщо зараз то, що, то, що я говорю, хтось побачить по, ну не знаю, десь там в якихось фейсбуках або десь побачить мене, вони не зразу зрозуміють, що це я говорю, тому що в мене ніколи такої розмови спокійної ні з ким не було. У мене була агресія, в мене було компульсив, в мене було все, все що угодно, тільки спокійної речі в мене не було. От. Спокійно розмовляти я хіба що міг з внучкою. О, з внучкою я міг спокійно розмовляти. Але мені завжди внучка мене питалася: діду, чого від тебе постійно смердить горілкою? І що я мав їй сказати? Що дитині можна пояснити? І то мене так само ще більше обурювало, я себе ще більше ненавидів в той час. От. І зараз я знаю, що треба, треба якось налагоджувати зв'язки з рідними. З сином в мене зараз постійний телефонний зв'язок, тому що раз в тиждень я можу з ним поговорити. Він тішиться моїм успіхом. Він, я чую по голосу, що вони потрошка, потрошка відходять від мене. Ну так, мається в виду, реабілітація в них теж йде, само собою. От. Всі мені передають поздоровлення, всі мене обнімають, ну так, умовно, звичайно, обнімають. Я тішуся тим, що в них все добре, що вони живі, здорові. І це мене так само підтримує тут і надихає на подальше лікування, на подальший ріст в своєму духовному, в духовному, звичайно, житті і тверезому житті. Я лікар-терапевт по професії, я п'ятнадцять років відробив головним лікарем в Мостиському районі амбулаторії, дільничої амбулаторії. От. Ну, львина доля з того, що я почав пити, то, звичайно, пішли на ті роки, то ще сонцесяйні радянські часи, тому що було завжди купа комісій, яких треба було пригостити, з ними сісти, випити, бо без того тоді то не обходилося, так було прийнято тоді, бо не сядеш за стіл з ними, вони ну, понаписують то, що їм вигідно, не то, що мені треба. А це призводило, звичайно, до всяких доган, до всяких штрафів і тому всьому. Так що я за своє життя, я, єдине, що я не жалкую, що я, починаючи від радянських русських рублів, пережив всі ті грошові реформи, які були в Україні, закінчуючи вже теперішніми гривнями. То є, то, то, то вже такий період, що навряд чи ще Комусь вдалося таке зробити. От. То єдине, що я тішуся, тішуся тим, що в мене двоє прекрасних дітей, двоє прекрасних внуків. От. Цим я так само тішуся. А своїм життям в алко- з алкогольній залежності я аж ніяк не можу навіть е, припустити, щоб я міг тим тішитися. Дякую.